Next Station Ukrainization.
Соцмережі і весь інший діджиталізований світ приніс у наше повсякденне життя специфічну лексику, яка далеко не вся упорядкована в словниках. Але навіть нові для мови слова мусимо вживати правильно. Тому сьогодні поговоримо про те, як бути грамотними онлайн. По-перше, саме онлайн, а не в онлайні, як ми можемо інколи почути. Річ у тім, що онлайн дослівно перекладається як у мережі, тому додавати «в» перед онлайном не потрібно.
Без онлайну тепер ніяк.
Воєнні курси онлайн проходили, інтернет падав, як рештки м'яса.
Біль онлайн, чат зі смертю.
Не вимикай онлайн.
Бо в онлайн всі твої я, і в онлайн твоя сім'я, і в онлайн, baby, в онлайн твоє лібідо.
Щодо назв соцмереж, то часто можемо почути різні варіанти – «ФейсБук» і «ФейсБук». Українські мовознавці спершу схилялися до того, що наголошувати потрібно на першому складі – «ФейсБук». Мовляв, так кажуть англійці, і нема підстав застосовувати якусь іншу форму. Проте нині підтримують наголос на другому складі – «ФейсБук», можливо, через те, що такий варіант більше прижився.
Та любов, як цілющий бальзам, ліки від Фейсбук, Інстаграм.
Якщо ви хочете вжити це слово у місцевому відмінку, то тут можливі обидві форми – на Фейсбуці і на Фейсбуку. Щодо Інстаграму і функції Сторіс, то українською найкраще вживати або наш відповідник історії, або ж писати та вимовляти слово «сторіз» через «з» наприкінці.
І від їх сторіс тут в бункері трошки краще.
Серед сміття вродливих тіл, поміж безкрайніх сторіс. Покажи мені всі свої сторіс.
Щоб урізноманітнити мову соцмереж, можемо сміливо вживати не лише слово «пост», а й допис, світлина чи знімок замість фотографія, вподобайки, щоб замінити лайки.
Ти мені робили лайки, а я тобі репост. Бог підписаний на них і ставив лайки. Кожен
Крок мій це тисяча лайків, кожен погляд це сотня постів.
Мої мемаси кидав і в лічку, і підло лайкаєш мої пости.
Чати із кимось неправильно називати переписками. В українській мові це слово означає не обмін листами, а певний процес копіювання вже написаного.
Переписки вдовгі милі, на пам'ять номери.
Знову мені пише The best, гаджет, знову переписки, це на мене тисне.
А от писання листів та одержання на них відповідей зветься по-українському листування, а дія – листуватися, навіть якщо йдеться про чати у цифровому форматі.
Переводим листування на жарти. Листування на жарти.
Раптом що, то нам дуже приємно отримувати від вас вподобайки, перегляди та репости. Будьмо на зв'язку онлайн. І не забувайте про грамотність навіть у соцмережних дописах. Мовна гігієна важлива всюди.
Проєкт Українізейшн створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю Deutsche Welle Akademie, програми «Медіафіт» для Південної та Східної України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.